Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ми приносимо жертву за наших покійних. І відповідь на питання життя і смерті завжди стоїть перед кожною релігією. Бо якщо ми не дамо відповідь на питання життя і смерті, то ми, можна сказати, не дали жодної відповіді. І тому апостол Павло говорить, що якщо ми надіємося на Ісуса Христа лише у цьому віці, то ми найнещасніші з людей. Тому що приходить час, рано чи пізно, то несподівано завжди для нас, коли Бог кличе людину далі. І вона покидає цей світ, а ми залишаємося. Але зрештою, ми не отримаємо чогось такого надзвичайного, якщо залишилися на цій землі. Тому що ми йдемо тією самою стежкою, і прийде час, коли і нас Господь покличе. Диктатори тут недавно між собою розмовляли, що можна прожити і до ста п'ятдесяти років. Добре, можна і до тисяча п'ятсот, але потім що? Все одно треба буде з цієї землі відійти, тому що вічності немає на цій землі. І ось що людині робити, якщо вона стоїть на порозі вічності? Власне, Ісус Христос дає відповідь. То кожна релігія дає відповідь. Одні кажуть, що будуть без е, перерви ще раз і ще раз на, народжуватися. Е, хтось каже, що то треба розчинитися в Бозі так, що немає, не буде його. А Ісус Христос каже інакше: якщо Бог тебе покликав до життя, то Він хоче, щоб ти існував, щоб ти був. Але Він хоче розділити із нами своє вічне щастя. І саме тому Він послав Сина Свого Єдинородного, щоб Він прийшов на цю землю і тут встановив нову дійсність, яка називається Царство Боже. Це не просто якась ідея, це не просто якась думка, переконання чи психологічний стан. Це нова дійсність, коли Бог прийшов на землю і встановив своє царство, яке поширюється від серця до серця. Тобто, якщо у твоєму серці зацарював Христос, То тоді це серце стало територією Божого Царства. Багато людей можуть запитати, якщо Царство Боже вже є на землі, чому так багато зла на світі? Але про це Ісус Христос також говорить. Є чудові притчі, з яких ми нагадаємо сьогодні дві. Перша притча – це притча про невод. Каже, Царство Боже подібне до невода, який зібрав всякої всячини, а тоді його витягають на берег і відбирають те, що добре, а те, що недобре, тоді викидають. Бачимо, Царство Боже – це не лише те, що дуже добре і все дуже порядне. Царство Боже, воно відкрите для всього. Воно всіх запрошує. Бог запрошує кожну людину. І кожний має можливість увійти. І здавалось би, то не раз кажуть, як то люди такі, вони ходять до церкви, а потім ще щось інше погане роблять. Так, тому що Бог кличе всіх, і кожний в нього прийнятий. Але він мусить бути готовий. І тому наприкінці земного життя завжди відбувається сортування, що гідне, щоб увійти у вічність у Царстві Божому, а що ні. Так само і друга притча є про кукіль на полі. Каже, чоловік посіяв добре зерно на своєму полі, але коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль. І коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. І слуги прийшли, хочуть його виполоти, але чоловік, господар, не дивується, звідки взявся кукіль, і каже так: лишіть, нехай росте одне і друге разом. А під час жнив я скажу женцям: зберіть пшеницю у мою клуню, а кукіль спаліть вогнем. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про Царство Боже, то Царство Боже, воно у світі є посіяне, але поміж Царством Божим також і злоби багато. І якщо ми хочемо знати, то поки живемо на землі, то завжди ми будемо зустрічатися із гріхом і злобою.
І якщо би хтось хотів побудувати таке суспільство, де немає обману, де немає ніякої злоби і гріха, то треба розуміти, що таке суспільство на землі побудувати неможливо. І тому не треба дивуватися, що Царство Боже є на цій землі, але поряд з ним є теж і багато злоби. І так важливо сьогодні бути дітьми Царства, а не дітьми лукавого. Прилучатися до Господа Бога, ставати на Його сторону, а не на сторону лукавого. І ось, дорогі сестри і браття, приходить момент, що ніщо нечисте не увійде у спілкування вічне з Богом. Велике таке сортування. Кожне стебло, пшеницю в клуню, кукіль у вогонь. Але це не тому Ісус Христос говорить, щоб нас перелякати, щоб нас залякати, ану, швиденько навертайтеся, бо інакше попадете, попадете, потрапите в цей, у пекло, у вогонь невгасний. Ні. Це для того, щоб ми ніколи не розчаровувалися. Виявляється, виплатиться бути на стороні Божій і навіть за нього постраждати. Тому що, як каже апостол Павло, страждання нинішнього віку не варті майбутньої слави, яка має нам з'явитися. І ось сьогодні, жертвуючи цю божественну літургію за наших покійних, ми з вами стаємо з ними солідарними поряд. Ми хочемо у своїй молитві не тільки їх згадати, а взяти частину їхніх терпінь тепер у чистилищі, щоб вони якомога швидше пройшли цей час очищення, бо, як ми сказали, ніщо нечисте не увійде у спілкування з Богом. І тому ми молимося і жертвуємо служби Божі, і знаємо, що наша молитва допомагає їм, а їхня молитва допомагає нам. Тому ми і збираємося на цю службу Божу і на наше богослуження за покійних. Нехай пам'ять про Царство Боже, яке на цій землі розпочинається, а у вічності здійснюється, буде завжди нам товаришити, щоб ми пам'ятали, до чого ми покликані. А для наших покійних нехай наша молитва і жертва принесе облегшення і швидку зустріч із Богом обличчя в обличчя. Слава Ісусу Христу!